Взагалі, якщо казати про те, чому люди, країни, підприємства, компанії стають успішними, то секрет цього шукає досить багато людей. І е, такого абсолютно точного рецепту немає, хоча є певний напрямок, про який я хотів би сьогодні поговорити, розповісти і сказати про ті, ну, фактично проблеми, які є в українському суспільстві. Тобто, якщо казати про українське суспільство, то ми знаходимося в такій дуже непевній ситуації, в якому сенсі, що все ж таки більшість людей, які сьогодні живуть в Україні, ну, вони народилися в країні, яка називалася Радянський Союз. І е, модель побудови стосунків в Радянському Союзі, вона була така достатньо патерналістська. Тобто тебе вчили, що ти маєш бути частинкою системи. Тобто ти можеш бути вчителем в якійсь школі. Школа – це система, ти вчитель. Ти можеш бути лікарем в лікарні. Лікарня – це система, ти лікар. Ти можеш бути інженером на заводі. Хтось, ні, ніхто навіть не замислювався, для чого цей завод потрібен, чому він існує, чи він є найкращим чином побудований, чи ні. Ти міг просто прийти і вписатися в основному в цю систему. Тобто, звичайно, ці системи хтось створював, але для більшості, ну, це було якби не їх. Не думай про те, як це створюється, просто якось намагайся вписати себе в цю систему. І е, якщо це якимось чином намагатися зобразити, то це такий от трикутник, де хтось стоїть на горі, він має все ніби як визначати, а більшість це от внизу цього трикутника. Е, потім ситуація змінилася, і цей трикутник якби спробували перегорнути. Тобто перегорнути і сказати: ні, на горі фактично стоїш ти, стою я, а ті, кого ми звикли називати там владою, урядом, вони фактично є внизу трикутника, тобто вони створюють фундамент. Вони створюють фундамент, а створюють все, власне, люди. І е, от цей переворот, його неможливо зробити якимось там розчерком пера. Його неможливо зробити, просто написавши чи прийнявши якийсь там указ, декрет, закон, тобто сказати все там, тепер ми живемо інакше. Тому, відповідно, з одного боку, у людей прийшло дійсно усвідомлення того, що в старій моделі вони не були вільними. Що більшість рішень фактично приймалися за них. Тобто людині давався якийсь сценарій. Да? Тобто в нас в колгоспах навіть довгий час не видавали людям паспорти. От ти народився тут, ти тут і живи. Оце твій життєвий сценарій. Там, людина, яка жила в тому чи іншому місті, і так само пропонувався якийсь набір опцій. Так, можна було щось змінити, але все одно дуже було багато різних меж, стін і обмежень як таких. І тут система змінюється, а люди, ну фактично люди залишаються значною мірою старими. І їм з одного боку хочеться тієї свободи, яка є в перегорнутому цьому трикутнику. Хочеться бути вільними, хочеться бути незалежними, хочеться бути самодостатніми. А з іншого боку є вже звичка, тому що попередня модель, вона була досить комфортна. Вона позбавляла тебе як такої відповідальності. Тобто велика свобода – це завжди велика відповідальність. Тобто, ну, забрали в тебе свободу, забрали відповідальність. А дуже хочеться ніби як бути вільним, свободним, але не нести за це великої відповідальності. І е, тому люди кажуть, ну, ми хочемо бути свободними, так, але м, побудуйте для нас нові заводи, якщо старі вже не працюють, е, створіть нам якісь робочі місця, забезпечте нас допомогою, навчіть нас, вилікуйте нас, все, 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 все безкоштовно, і е, знайдіть нам місце в житті, і ми там будемо вільними. Але так не буває, тому що інша модель – це прийняття повної відповідальності людини за себе. Е, колись, е, коли проводяться, ну, дослідження того, які взагалі країни є успішними, то от це також, ну, такий є певний феномен. Чому ми хочемо, наприклад, бути частиною Європейського Союзу? Ну, тому що люди, які їдуть в Німеччину, Францію, там, не знаю, Швецію, Бельгію, Данію, вони бачать, що хм, тут високий рівень життя, нам треба сюди вступити в цей клуб. І в цьому клубі не знаємо чого, але чомусь люди живуть добре. І е, дійсно, фактично, сьогоднішній день Європейська цивілізація як така, тобто до європейської цивілізації можна віднести там і Австралію, і Сполучені Штати Америки, і Канаду, і там країни, частково країни Південної Америки. Тобто вона, ну, як така домінує і показує високі результати. Але не можна просто прийти, вступити в якийсь клуб, це як білет купити, тобто ти бачиш, що там збираються якісь успішні люди. І ти собі купуєш квиток, думаєш, ну, якщо я зайду в цю, цю кімнату, то раз вони успішні, то і я стану успішним. Це не так. І це багато кого розчаровує, і тому що це не є секрет успіху як такого. Дехто вважає, що секрет успіху полягає, ну, в певних цінностях, і успіх випливає саме з цих цінностей, які притаманні людині. Якщо дивитися на ту ж саму європейську цивілізацію, то десь п'ятсот років назад мало хто вважав, що взагалі от Європа як частина світу, вона мусить бути успішною. Вона взагалі не була на той момент, середньовіччя це абсолютно не була успішна там частина світу. Тут постійно йшли війни якісь, були якісь маленькі роздроблені державки. Тобто порівняно там з Китаєм чи порівняно з Османською імперією, це взагалі було невідомо що, казна що. І потім все почало змінюватися. Сто років назад такий відомий соціолог, як Макс Вебер, він написав книгу «Протестантська етика і дух капіталізму». Тобто це було його припущення, воно багато ким зараз оспорюється, але він так само шукав відповідь на те, а чому ж країни стають успішними. І він вивчав в основному в Німеччині, як живуть сім'ї, де є католики, і як живуть протестанти. Протестантські сім'ї проти католицьких. І він дійшов такого дивного висновку, що рівень заможності, рівень економічного успіху більше в протестантських родинах. От одна і та ж сама країна, одні й ті ж самі умови, тут католики, тут протестанти. І він тоді замислився над питанням, чому так може статися. І, власне, народилася, народилася його праця, де він обґрунтовував, що той переворот, який стався як протест в християнстві, він значною мірою сприяв появі нової моралі, нової етики, і ця етика фактично робила людей більш економічно успішними. Тобто не там правильне навіть законодавство чи правильна економічна політика, а те, що живе всередині нас, щось таке абсолютно ефемерне і раціональне, це те, як ми ставимося до оточуючого світу. Чим він це пояснював? Я думаю, що тут, знову ж таки, не може бути відповіді, це не можна в той же самий протестантський клуб вступити, якщо це не твоє, хоча навіть на сьогодні статистика досі підтверджує, що протестантські країни є більш успішними. В В П на душу населення в протестантських країнах є вищим, ніж за країнах, де, країнах, де домінують інші там частки, інші сегменти християнства або інші релігії. От такий от факт є, фактично він вже склався, але питання не в тому, яка навіть релігія, до чого ти прагнеш, а в тому, що там всередині. Тобто протестантизм свого часу це була якраз саме от відмова від цього трикутника, де на горі хтось тобі вказує, а що саме ти маєш робити. Тобто це був протест. Чому протестантизм? Тому що це був протест фактично від того, що між Богом і людиною є католицький священник, є насамперед Папа Римський, і нібито е, він, те, що підписує він, має більшу силу, ніж там те, що напишете ви, чи скажете ви, чи, ніж те, що скажу я. І е, фактично людину піднесли туди, от наблизили до Бога. Сказали, ні, ніхто з них не є ближчим до Бога, ніж ти сам. І, відповідно, всі відповіді на всі твої питання, вони є там в священному писанні, читай, розумій, будь самостійним. Це була величезна спочатку криза. Чому? Тому що так само людина, яка звикла, що їй кажуть, що добре, що погано, що робити, що не робити, а тут їй кажуть, ніхто відповіді не знає, вирішуй сам. І це була величезна криза, в тому числі економічна. Я сподіваюся, що щось подібне ми переживаємо зараз в Україні, бо так само, е, в якому стані ми знаходимося. Десь на схід від нас е, знаходяться країни, які, в принципі, обрали таку більш диктаторську модель. Вони спробували цей трикутник перегорнути, а потім сказали ні, краще та, нехай там хтось буде. Лукашенко, Путін, Назарбаєв, там, Алієв, Туркменбаші, хто-небудь. Але от хай, хай воно лишається так, як є.
А в нас ситуація е, складна <laughs> в тому сенсі, що з одного боку ми не хочемо цього, ми не, не хочемо того диктатора, і це взагалі не характерно для України мати диктатуру. Якщо взяти навіть українських гетьманів, в них не було диктату. Гетьмана могла там майже в будь-який момент там козацька старшина сказати: все, давай до побачення, більше ми не хочемо тебе мати. Гетьман не мав такого впливу, щоб сказати, ти роби це, ти роби це, ти роби це. Фактично, тільки під час війни це була достатньо жорстка ієрархія. Все, все решта, ну, гетьман є і є, ми його поважаємо і не більше. Тобто, е, оця от модель такої автономії, автономної хуторянської України, не лізьте на мій хутір, я тут сам розберуся, що, що мені робити, ну, вона є більш характерною для нас, тому от ми знаходимося в такій от зоні, ну, можливо, турбулентності, тому що з одного боку, напевно, диктатор в нас не приживеться. З іншого боку, є оця історія, є ця історична спадщина, де все ж таки людей привчали до того, що от будь вписан в цю е, імперську свідомість, будь вписан от в цей трикутник, де тобі кажуть, що робити, живи з цим. Е, тому е, зараз ми від цього намагаємося звільнитися, але все одно маємо таку фрустрацію, коли е, все ж таки дається в знаки ота історія, коли ми кажемо, ні, давайте все ж таки от прийде наш свій місцевий Назарбаєв, Путін, Лукашенко, і що, і що зробить? Наведе порядок. Да? Тобто, і ми, от це така дилема, тому що ми одночасно ніби про це промовляємо, а з іншого боку, ми точно розуміємо, що диктатура не пройде, що коли, ну, диктатура рано чи пізно е, стає такою, що люди вийдуть на Майдан. Тобто люди не вийдуть на Майдан в Казахстані, люди не вийдуть на Майдан в Білорусі, а в Україні вийдуть. От так склалося. І повертаючись до того, що виграє в короткостроковому періоді і що виграє в довгостроковому періоді. В короткостроковому періоді дійсно виграє модель, яка чітка, жорстка, має рамки. І е, ми ж всі бачимо, що е, ну, є якісь проблеми, які треба вирішувати. Да? І якщо прийшов, умовно кажучи, якийсь диктатор, то диктатор їх вирішить набагато швидше, ніж модель самоорганізації. Ну, тому що, що швидше сказати «візьми і зроби», чи якось дочекатися, коли люди самоорганізуються і зроблять те саме. Самоорганізація – це буде набагато довше, але самоорганізація дає більше довгострокові наслідки. Що вона дає? Вона робить людей такими, коли людина каже: ого, я ж можу все. Тобто от те, що було в протестантизмі, коли Мартін Лютер сказав, що ні, ми не можемо терпіти більше цього, тобто немає ніяких посередників між людиною і Богом, тобто кожен з нас фактично має, є цілий всесвіт, кожен з нас багато що може. От те саме випливає з усвідомлення людиною такого свого місця, своєї унікальності, яка знаходить своє відображення, ну, будь-де, навіть в мові це знаходить відображення. Ми можемо навіть не замислюємося, як ми робимо, чим відрізняються ті чи інші мови, але, в, наприклад, в англійській мові, яка є найбільш там розповсюджена, ми завжди пишемо з великої літери «я», I. Велике «я» – це фактично повага до себе насамперед. А коли ти маєш повагу до себе, то ти з повагою відносишся до кожного такого самого «я», до кожної індивідуальності. Є інша модель, це модель «ми», це модель колективістська, коли ти розчиняєшся в цьому «ми». Це «ми» може давати дуже вагомі результати. В короткостроковому періоді, коли треба приймати швидкі рішення, ця модель є більш ефективною. То модель «ми», модель колективна рідко програє війни, наприклад, тому що в війні треба приймати швидкі рішення на користь всіх. Але в мирному житті перемагає ця модель «я», модель творця, коли людина вірить в себе і розуміє, що створювати нові речі, нові програми, нову музику, нові автомобілі, там, будувати будинки, заводи і все решта, не треба чекати цього ні від кого. Тобто ти можеш зробити це сам, і коли в суспільстві є достатньо велика кількість людей, які усвідомлюють таку свою значущість, отакі свої можливості, то, власне, це і створює успішність країни.
Критична маса таких людей. Критична маса таких людей. Коли ти звикаєш е, все погоджувати десь на горі, то це є тим, що називають таким от патерналізмом. Так? То коли е, батьки виховують дитину так, що вони не дають їй експериментувати і помилятися, то дитина зазвичай, ну, їй дуже важко чогось досягнути, якщо вона сама себе не перебудує і не навчиться це робити, свої власні помилки, свої власні рішення. І е, от та ж сама метафора, та ж сама паралель. Дійсно, коли ти оберігаєш дитину від помилки, ти в короткостроковому періоді дійсно робиш краще, але в довгостроковому періоді набагато гірше. І от зараз в Україні є багато людей, які мають таку патерналістську свідомість. Мене якби немає, є ми, є якась абстракція у вигляді того ж самого уряду, держави, депутатів. Тобто ми їх з одного боку ненавидимо, а з іншого боку ми кажемо, дай мені безкоштовне житло, дай мені безкоштовну медицину, дай мені безкоштовну освіту, всім мене забезпеч. Тобто це так само, як маленька дитина просить у своїх батьків «я хочу». От просто я хочу, і я, ну, я за це особливо не відповідаю. І е, дійсно люди згадують, а от пам'ятаєте, як було там е, при Радянському Союзі, там ковбаса коштувала два десять, там, це було безкоштовно, так було добре, таке решта. Тобто дійсно е, можна забезпечити певний рівень благ, і ця модель діяла б чудово лише в тому випадку, якби світ не змінювався. Тобто, якщо б світ завмер, е, чого не було в Радянському Союзі? В Радянському Союзі дуже складно було, ну, з науково-технічним прогресом. Автомобілі, які випускалися, вони в основному копіювалися десь там. «Жигулі» скопіювали там з «Фіату» там, чи «Запорожець» там, з когось. Тобто, ну, важко створити щось нове, тому що в тебе немає критичної маси людей, які конкурують, сперечаються, намагаються створити. Те, що можна позичити, чудово, ми позичимо. Там треба побудувати Дніпрогес, ага, як ви це робите? Побудуємо. Треба створити завод, ага, як ви це робите? Зробили. Тобто копіювати чудово виходить, створювати нове, коли люди їздили за кордон, вони звідти що привозили там?
Годинники якісь електронні були популярні, якісь там відеомагнітофони, автомобілі якісь іномарки намагалися завести, ще там жвачні, жвачки, жуй, жуйки, там щось іще. Тобто, звідки це бралося? Це каже про те, що, що там постійно щось змінювалося. Спробували якусь річ, вона, може, не пішла, вона фактично померла, створюється якась нова. Це те, що такий філософ і економіст Йозеф Шумпетер, він це називав креативне руйнування, що підприємницька діяльність, економічна діяльність, вона фактично одночасно і створює, і руйнує. Чому руйнує? Тому що коли ми створюємо щось нове, ну, і воно ліпше за те, що було, створили автомобіль, який краще виглядає, має кращі властивості і бере менше палива, ніж якийсь інший. Ну, старий, ти фактично його вбиваєш. Так, дійсно, там купа людей залишиться без роботи, от, але ти, ти створив щось краще. Тобто це така от еволюція. І, і е, ця модель працює тоді, коли люди вміють ще добре адаптуватися. Тобто вони розуміють, так, сьогодні, можливо, моє підприємство вже більше не працює, але що робити? Тобто я маю або працювати на себе, або шукати собі якусь іншу роботу. Це якби, ну, як само собою, що ти мусиш бути до цього готовим, ніщо не є вічним. Е, власне, інша модель, вона каже, ну, а як би нам так побудувати, щоб потім нічого не змінювати? І тому ці всі радянські п'ятирічки, вони захлинулися, тому що вже було видно, що Захід пішов кудись вперед. От, тому почалася в Радянському Союзі перебудова так звана, що ми вже відстали. Все, що ми побудували, воно вже морально застаріло. Що робити? Давайте все перебудовувати. Перебудова – це намагання було наздогнати ту модель світу. І хотілося якось поєднати. А як же ж це можна поєднати? З одного боку, що все ж таки в нас все було таке відрегульоване, оцей трикутник, який дивиться, і тут хтось на горі стоїть. А з іншого боку, щоб воно було, ну, от, таке, щоб давати свободу. От, от той трикутник, де люди знаходяться на горі, а тут лише фундамент. А так от не буває. І е, є процеси, історичні процеси, соціальні процеси, які тривають достатньо довго. Це нам хочеться, щоб, ну, кожній людині хочеться, щоб протягом її життя відбулася практично вся історія людства, вся історія Всесвіту, щоб все, що є тільки важливе, щоб воно сталося лише на цьому часовому проміжку. І все. Тобто, і, і майже кожен з нас впевнений, що так воно і є. Що от все, що важливо в історії людства, воно саме зараз трапляється, але, можливо, це не так, можливо, є деякі процеси, які дійсно займають там ледь не покоління. І в нас, насправді, оцей процес переходу з одного стану в інший, він, за великим рахунком, ми собі кожного разу кажемо, там, все, він закінчився. Іноді бувають такі великі вибухи, поштовхи. От, коли там був е, Майдан там, в дві тисячі четвертому році, казали, о, ну все, от цей Майдан – це щось таке ключове, і ми перейшли в якусь іншу фазу, в іншу свідомість. Потім, виявляється, ні, не перейшли. Потім Майдан дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, так само, о, ну ось тут. Е, але це, можливо, дійсно досить такий тривалий шлях. На шляху цьому трапляються от такі от як вибухи, але це не означає, що цей вибух, вибух означає, що вже той шлях пройдений. Можливо, ні. Можливо, ще й досі треба визнавати, що е, ми переходимо від одного стану до іншого, але все ще йдемо цією дорогою, все ще немає тої критичної маси людей, яка запалює суспільство, ну, якоюсь іншою свідомістю.